Виконує Світлана Березовська, концертмейстер Віра Когут.
Лугом іду, коня веду, розвивайся, луже, сватай мене, козаченьку, люблю тебе дуже. Сватай мене, козаченьку, люблю тебе дуже. Ой, хоч сватай, хоч не сватай, хоч так присилайся, щоб та слава не пропала, що ти залицявся. Ой, коли ж ти, дівчинонько, була богатенька, взяв би тебе за рученьку, повів до батенька, взяв би тебе за рученьку, повів до батенька. Ой, коби ж я, дівчинонько, трошки богатенька, наплювала б я на тебе і на твого батенька, наплювала б я на тебе і на твого батенька.
Дуже дякую. А зараз... Ой, у мене черевики. Будь ласка, маестро. Дякую, секундочку. Це наша, це моє майбутнє. Це наша співачка, вокалістка, бандуристка. Це моя потіха, потіха мого класу. Це юна наша бандуристка. Поаплодуємо її. Вона молодець, добре вчиться. Дякую, Христинко, дякую.
Ой, надіну черевики, та й піду я на музики. З козаченьком пожартую, з милесеньким потанцюю. Черевики мої, та й Іван при мені, отож милий чорнобривий сподобався мені. Черевики мої, та й Іван при мені, отож любий чорнобривий сподобався мені. Не дай, матінко, на Бога, мене заміж за старого. А віддай хоч завтра зрана за коханого Івана. Черевички мої, та й Іван при мені, а то ж любий чорнобривий сподобався мені. Хоч Іван не має грошей, та зате він сам хороший. Як пригорне, поцілує, аж серденько зачарує. Черевички мої, та й Іван при мені, тож любий чорнобривий сподобався мені. Черевички мої, та й Іван при мені. Ах, то ж любий чорнобривий сподобався мені.
А зараз прозвучить українська народна пісня в обробці Анатолія Кос-Анатольського.
Два потоки.
Два потоки з Чорногори, один білий, другий чорний, як два хлопці кучеряві, той русявий, той чорнявий, той сумирний, той буйніший, той миленький, той миліший. Полюбила вас на гори, два потоки з Чорногори. Два потоки Чорногори, один білий, другий чорний. Шлях одному квіти слали, а другий ламає скали. Два легіні з верховини зав'язали шлях дівчині. Той співає, той говорить, два потоки Чорногори. Два потоки Чорногори, один білий, другий чорний, два легіні, два хороші, та й злилися в черемоші, а дівчина, як калина, обох хлопців полюбила. Чи на щастя, чи на горе, гей, потоки Чорногори.
Світлана Березовська. Народна пісня, зоряно незгасно, горить в моєму серці повсякчас. Не пломенистим закликом, не згаслом, а променом, що будить сівача. Ми на сцену запрошуємо нашого земляка Степана Чубинського.
Ой, щось дуже загулявся, ледве я сюди добрався, буде жінка, Бити, за чуприну волочити, буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити. Гей, заїхав до шинкарки, випив неї ще три чарки, п'яний з воза і звалився, трохи, трохи я не вмився, п'яний з воза і звалився, трохи, трохи я не вмився. Ой, погані такі жарти, випив, мабуть, я з дві кварти, третя ось де. А де ж це вона в біса третя? А, ось де моя голубонька. Пригодиться, що було чим похмелиться, третя ось де пригодиться, що було чим похмелиться. О, жінка, це її голосок. Щось сумної завела. Ото, мабуть, дуже сердита. Треба ховатись, а то буде лихо.
Іване, агов, агов, Іване, агов. Іване. Що ж це ти, голубе мій сизокрилий, та й от жінки ховаєшся, га?
А я не ховаюсь.
Ну, та як не ховаєшся, коли ховаєшся?
Та я теє
Що те є?
занедужав.
Ах, занедужав. А пика, пика, як у кота.
Звідкіля ж це ти узявся, де ж ти досі пропадав? Я крізь землю провалився, дома чом не ночував? Де ж це так ти веселився, де ж це так бенкетував? Я крізь землю провалився, дома чом не ночував?
Ось послухай, що вчинилось, страх мене бере й тепер. Лишенько таке зробилось. Трохи-трохи я не вмер. Занедужав у дорозі, та й набрався ж я біди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди. Так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
Чи це ж випив, чи це ж випив на дорогу? Чи в дорозі, чи в дорозі вже напився?
Ні, не пив, не пив, їй Богу, от не гріх, що й забоживсь. Ні, не пив, не пив, їй Богу, от не гріх, що й забоживсь.
Випив, мабуть, випив, мабуть, добру кварту. Або випив, або випив цілий ківш.
Ні, не пив, кажу без жарту, випив чарочку, не більш. Ні, не пив, кажу без жарту, випив чарочку, не більш.
Випив, мабуть, добру кварту, або випив цілий ківш. Де ж це так ти веселився, де ж це так бенкетував?
Занедужав у дорозі, та й набрався ж я біди. Так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
Я крізь землю провалився, дома чом не ночував. Ти гуляєш дні і ночі, я ж сердешна все одно. І сушила карі очі в самотині край вікна. Цілу ніч я ждала, ждала, поки зіронька зійшла, все в віконце Виглядала, ніч в сльозах я провела, ніч в сльозах я провела, ніч в сльозах я провела.
Ой, лукава вража жінка зараз сльози голосить, бач злякати чоловіка, щоб не знав він, що й робить.
Ой, коли б я краще знала, з чоловіком як то жить, краще вік би дівувала, ніж тепер так сльози лить.
Ой, лукава вража жінка зараз сльози голосить, бач злякати чоловіка, щоб не знав він, що й робить.
Жить не хочу більш з тобою, їй же Богу розведусь.
Жить не хоче більш зі мною, хоче, хоче розвестись.
Краще буду я вдовою і без тебе обійдусь, і без тебе обійдусь,
Егей, Одарко, що з тобою? Ну, бо годі вгомонись, ну, бо годі вгомонись,
і без тебе обійдусь.
ну, бо годі вгомонись. От і в мене вражі очі плачуть трохи далебі, бо не спали вже дві ночі, треба ж трапитись біді. Збився, бачиш, я з дороги, довелось хоч пропадать. Та спасибі до небоги, трапив якось ночувать. Та спасибі до небоги, трапив якось ночувать, трапив якось.
Так оце ти у небоги аж дві ночі пропадав, щоб на тебе перелоги, щоб тебе нечистий взяв, щоб тебе нечистий взяв, щоб тебе нечистий взяв. Постривай же, мій козаче, будеш, будеш пам'ятать, будеш тямить небораче, як ти жінку шанувать, макогоном руки й ноги поламаю, будеш знать, ночувати у небоги, дома як не ночувать, ночувати у небоги, дома як не ночувать, дома Як не ночувать. Ой, коби я краще знала чоловіком, як то жить. Цілий вік би дівувала, ніж тепер так сльози лить.
Гей, Одарко, годі буде, перестань бо вже кричать.
Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать.
Гей, Одарко, годі буде, перестань бо вже кричать.
Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать, ні, не буду я мовчать.
Перестань бо вже кричать.
Жить не хочу більш з тобою, їй же Богу розведусь, краще буду я вдовою і без тебе, і без тебе обійдусь.
Жить не хоче більш зі мною, хоче, хоче розвестись.
Тобою, їй же Богу розведусь, краще буду я вдовою і без тебе, і без тебе обійдусь, і без тебе обійдусь, і без тебе обійдусь.
Гей, Одарко, що з тобою, ну бо годі, ну годі, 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 гомони, годі, годі, гомони, годі, годі, гомони. Ну, бо годі, гомони.
Артист Івано-Франківської філармонії Степан Чубинський, Світлана Березовська. Прозвучав дует Одарки і Карася із опери «Запорожець за Дунаєм». Концертмейстер Віра Когут. А ми для вітання запрошуємо начальника відділу культури Галину Олінійчук.
Слава Ісусу Христу! Всім доброго святочного дня, всечесний Отче, вельми поважні гості, всі запрошені. Дорога Городенківська громада сьогодні дійсно зібрала нас в цьому залі. Її величність, музика, а господиня, яка закохана в пісню і в музику впродовж всього життя, пані Світлана Березовська. Давайте ще раз щирими оплесками подякуємо. Світочка, це тобі оплески, я собі дозволю так сказати.
Дорога Світлана Миколаївна, я знаю, що це сьогоднішній твій е, творчий вечір, ювілейний вечір, можна сказати, готувався і виношувався протягом цілого року. І якось так, спілкуючись в кулуарах, ти собі намітила дуже е, зібрати таке коло дійсно гарних, щирих друзів, ті колективи, які сьогодні вже вітали, які вже були сьогодні на сцені, і е, наш ансамбль «Краяни», і ті ще колективи, які є за лаштунками, гості з Івано-Франківська. І всі-всі ті люди, які дійсно прийшли пошанувати і поцінити твій талант. І ти е, не випадково вибрала сьогоднішнє свято, свято християнське, релігійне Михайла Архістратига, який дійсно е, все нечисте, все зло, як то кажуть, виганяв. І сьогодні е, щирі, добрі люди з прекрасними, добрими посмішками прийшли пошанувати і поцінити твій талант. Я від себе особисто, від районного відділу культури хочу тебе привітати у сьогоднішній день. Цього року був твій творчий ювілейний рік. Цього року ти відзначила свій прекрасний ювілей, як для жінки, квітучий ювілей. Ти щаслива як мистецька людина, ти щаслива як мати, як бабуся, за лаштунками є найщиріша, най-, найрідніша. Це є донечка Єва, це є внучка Єва, донечка Ліля, зять, він сьогодні у ролі оператора. Теща вас дуже любить, а ми бачимо, що ви теж що любите, бо ви так е, кожний, е, кожний момент. Оце най, оце найсолодше, оце найрідніше, оце заради чого вартує жити на цьому світі і співати. Це майбутня народна артистка України. Е, росте. Бачите, як вона у тон до бабусі сьогодні е, одіта. Давайте поаплодуємо артисткам нашим. Тебе дійсно любить Покутська громада, Городенківська громада. Тебе люблять всі мистецькі люди, працівники культури, всі-всі, весь район, всі колеги, всі твої творчі, сценічні друзі тебе дійсно люблять, шанують твій талант. І я хочу також сьогодні, користуючись нагодою, передати ті всі вітання, які мали прийти наші керівники, наша влада, але так сталося. Моменти такі є життєві, непередбачувані моменти, тому що сьогодні у вікні, у рідному селі Світлани Миколаївни храмове свято і водночас голова нашої районної адміністрації прощається з своїм батьком, похорони нині, і так сталося. Але всі наше керівництво передають тобі великі вітання. І районна адміністрація, і районна рада з нагоди сьогоднішнього твого творчого вечора. І вони також, ми знаємо, що вони цінують, поважають і люблять твій талант, поважають тебе як нашого покутського соловейка. Але життя триває, і сьогодні дійсно нас зібрала прекрасна українська пісня. Бо допоки живе наша українська пісня, допоки ми її, як працівники культури, носії, допоки ми її співаємо, допоки нашу націю пізнають на всіх рівнях серед інших держав. Бо як би там не хвалилися наші політики, наші економісти, наші всі сфери, всі галузі, але саме Україну пізнають по пісні, ну і, звичайно, по спорту. Так воно якось так ведеться по статистиці. Тому, Світлана Миколаївна, дай Бог здоров'ячка і сьогодні, і всі прийдешні дні, на многі і благі літа тобі, щоб твій такий голос соловейка нашого покутського ще сильніше, ще дзвінкіше звучав. І я думаю, що будемо ще раз і ще раз клопотати вище наші, вище наше керівництво, аж, аж до Міністерства культури дійдемо, щоб все ж таки звання то ти заслужено одержала. Дай Бог, щоб це збулося. З роси тобі, з води, всіх тобі земних благ, щоб коло твоїх друзів сценічних ще і ще розширювалося, збагачувалося, збільшувалося, бо ми знаємо, що ти у тих колективах у Івано-Франківську також є незмінною учасницею і скрашуєш мистецтво своїм прекрасним голосом, своїм талантом. Щастя, здоров'я, успіхів і всього-всього, що ти собі дійсно бажаєш у твоєму творчому житті. Ну і як е, то кажуть, як в нас в народі е, з, за таким християнським звичаєм, як в нас прийнято говорити, дай Бог, щоб на рік дочекати цих святочних днів, а з року по вік на многих і благих літ тобі. І все, що ти собі бажаєш в цьому земному світі, щоб воно обов'язково тобі збувалося, творчих успіхів, творчих злетів, творчої наснаги. І залишайся такою, як ти є, гарною, привітною, завжди наповнена ще багато такими творчими планами. З роси і з води тобі, нехай береже тебе Господь. Всього найкращого, Світлана Миколаївна. Ну і, звичайно, таку осінню гарну пору, осінні квіти, у той вінок побажань, у, до тих всіх е, е, подарунків, які вже сьогодні дарували і які ще будуть дарувати. З святом, Світлана Миколаївна!
Я дозволю собі декілька рядків сказати. Дуже багато мені доля моя приготувала подарунків на моєму шляху, по моєму житті. Дуже багато подарунків і дуже різних подарунків. І один з найважливіших подарунків – це оцей комочок щастя, який Господь подарував нам.